Всім привіт! Мене звати Мері Ді, і сьогодні ми поговоримо про антитренди в контенті на 2025 рік. Чого краще не робити, що краще видозмінити, щоб ваша аудиторія продовжила вам довіряти. І на перше місце я поставила дешеві інтриги. Ми вже на 21-му році, коли вийти в сторіс з маніпулятивним заголовком вважалося нормою. Або зранку пообіцяти, що сьогодні ввечері я вам розповім в 7 годин таку новину, а в результаті запізнитися з дедлайном та розповісти таку новину, яка вашій аудиторії насправді була не дуже цікава. Я рекомендую не гіперболізувати речі, які насправді не цікаві іншим. Якщо у вас є якась новина, краще повідомляти її одразу, тому що все інше зараз тільки дратує. А особливо, якщо ця новина виявиться нецікавою, це тільки підірве довіру. Наступне – це гіпервикористання штучного інтелекту в своєму контенті. Ідучи по місту, я часто помічаю білборди, на яких зараз генеровані зображення штучним інтелектом. Моє набите око маркетолога не проведеш, але сучасні люди вже не такі тупі. І зараз дуже легко розрізнити публікації, які створені штучним інтелектом та фотографом. Особисто мені не подобається, коли просувають ідею, що тепер вам не потрібно звертатися до фотографа, тому що штучний інтелект згенерує все так само. Ну, можливо, це частково так, але давайте подивимося правді в очі. Про яку щирість і про які емоції тут може йти мова. Не забувайте, що це зараз дуже важливо. І наступне – це продажі без любові. Так, зараз в інтернеті всі щось продають, чи то свій lifestyle, чи то свої послуги, чи вироби з глини. Але продавати без любові в соцмережах дуже складно. І тільки тоді, коли ви щиро горите своєю роботою, вмієте транслювати це в контенті, тоді ваша аудиторія вам повірить. І ми знову повертаємося до тієї думки, що щирість зараз стоїть чи не на першому місці. Я рекомендую не ховатися за масками, не використовувати дуже агресивні інструменти маркетингу, а краще звернути увагу на лавмарк підхід, який я, до речі, активно використовую в своїй роботі, як і при співпраці зі своїми клієнтами, так і в індивідуальній роботі під час консультацій та зйомок. Дуже надіюсь, що це відео було для вас цінним. Пропоную в наступному відео поговорити про основні тренди 2025 року. А з вами була Мері Ді. Всіх люблю і цілую.